Рефлексотерапії, от енергетичні канали, з які, з яких побудовані чи які вмонтовані в наше тіло, морфологічного субстрату немає. Хто ж їх відкрив, хто ж їх розробив, виникає питання, звичайно. Так оце і є ті складні, найскладніші проблеми, які сьогодні базуються саме на енергетиці. Ну, я згадав про Мак'ю Ріго, так він сказав просто. Ми, каже, забули про те, що ми на релігію, від релігії відмахуємося, так, мов вже її не існує. А насправді людина має дуже складну структуровану організацію. І та душа, про яку ми згадуємо, коли в біду попадаємо, це є згусток польової енергії. Наше тіло працює з використанням хвильової енергії. Ну і вже потім воно вмонтоване в тіло. Так от, коли ми ведемо розмову про те, як ми лікуємо, як ми діємо, для мене розуміння і знання рефлексотерапії було якраз виходом на апарат Миколи Дмитровича. Я коли подивився, ну які дії голки, це дійсно цікаво, але як вони діють, там дуже трудно зрозуміти. А от, а от інформаційно-хвильова терапія, це дійсно вроді зрозуміло, є якийсь діапазон енергетичної чи хвильової дії, за яким дійсно відбувається резонанс, мабуть, тих енергетичних структур, які визначають функціональну здатність чи то морфології, чи то клітини нашого організму, може мікроорганізму. І, мабуть, це, саме це підтверджує те, що потім, коли я почав проводити свої дослідження, мабуть, так воно і вийшло. Я зробив дуже просто. Оскільки я тільки починав вивчення дії інформаційно-хвильової терапії на хворих туберкульозом, то я приїхав, взявши апарат у Миколи Дмитровича, так ми домовились, думаю, зроблю пробу. Мабуть, дехто вже чув цю е, мою розповідь, як я зробив. Я приїхав, пройшов по двом стаціонарам, де по, по сімдесят п'ять хворих, і кажу, дайте мені безнадійних хворих. Ну, відібрали мені таких дев'ять осіб. Це безнадійний, це значить, що старий, давній, хіміорезистентний туберкульоз вилікувати, і причому вже багато років хворіють. По суті, це ті, хто був у передсмертному стані. І я взяв оцей апарат і почав з ними працювати. Працював я без розміру. Ну, обично ми, як ми медики привикли, неділю полікував, ми повинні отримати якийсь ефект. Я неділю лікую, другу, третю, місяць лікую, ефекту не бачу. Думаю, ну, Бог з ним. Що буде, хай трудяться.
І почав, ну, хто витримав із хворих, були такі, що припинили лікування, двоє з них, між іншим, через одна через рік, а другий через півтора чи два роки померли. Це після десь неповного місячного курсу лікування. Ті ж, хто витримав, скажімо, два місяці, дивлюсь, лікуються, люди зацікавились, ходять. Я продовжив два і навіть більше місяців лікування. І от коли вже після трьох місяців лікування, я думаю, дай же зберу урожай, подивлюсь, що в мене по історіям хвороби, які зміни відбулись. Ну і приходжу до одного лікаря, старий фтизіатр вона. Кажу: Лідія Нікітична, які там у нас діла? Ну, її відповідь так, як було, кака була, кака <laughs> есть.
Как есть.
Как было, ну так і осталось. Я кажу, ну ладно, давайте глянемо історію хвороби. Беремо історію хвороби людина, яка вже п'ятнадцять років хворіє. Кажу, давайте глянемо показники гемограми, кров. Дивлюсь, швидкість осідання еритроцитів з п'ятдесяти знизилась до дванадцяти, до норми. Межа, верхня межа. А туберкульоз рентгенологічно, ну як був полікаверноз, багато порожнин в одній легені і в другій, рентгенологічно він таким залишився. Великих змін, клінічно питаю якось, ну, у мене, каже, апетит появився, я трошки себе відчуваю краще. Я тоді, звичайно ж, поцікавився, думаю, як, а які ж там показники аналізів бактеріологічних. Глянув я на аналізи і був здивований. Первинний аналіз – стійкість, хіміорезистентність мікобактерій туберкульозу до п'яти препаратів, останній аналіз – чутливість до всіх препаратів. Я підстрибнув, <laughs> задоволений, навіть глянув, що в інших історіях. Коли я підняв іще сім чи шість історій, подивився, у багатьох нормалізувалась гемограма за ці два з половиною-три місяці лікування, і чутливість збудника туберкульозу повністю відновилась. Для мене це було, ну, чесно, грім серед ясного неба. Я не очікував так, я хотів отримати, ну як, надіявся на клінічний результат. Дійсно, клінічний результат теж був, скажімо, молода жінка двадцяти чотирьох років з шкільного віку захворіла на тяжкий дисемінований туберкульоз, дві чи три лікарняні помилки сприяли цьому. В кінці кінців двадцять чотири роки фіброзно-кавернозний туберкульоз. Вона існує сьогодні, сановані дві каверни, мікобактерії не виділяє. Вона, сказати, хвора почуває себе нормально, вийшла заміж даже. Але, звичайно, припинилась бактеріовиділення, і в той час, коли у неї був активний процес, По суті, припинилось бактеріовиділення, відновилась чутливість, стійкість була до трьох препаратів, повністю відновилась чутливість. І сказати, що ми її вилікували повністю, я не можу, але відновити структуру легені, коли верхівка одна зруйнована і друга, звичайно, це практично, мабуть, не тільки інформаційна хвильова терапія, мабуть, і реконструктивна хірургія сьогодні в легенях не здатна на таке. Тому я прийшов до висновків, що дійсно інформаційна хвильова терапія є дуже ефективним методом. Ми на підставі цього з Миколою Дмитровичем запатентували спосіб лікування хіміорезистентного туберкульозу, але я продовжив ці досліди. І в минулому році ми провели вже лікування вперше виявлених хворих. І виявилось, що ті, та група, яка не отримувала хімію, інформаційно-хвильової терапії, мала кінцевий результат: у трьох осіб сформувався хіміорезистентний туберкульоз. Це вперше діагностований, який починали лікувати з стовідсотковою чутливістю до протитуберкульозних препаратів. Кінцевим результатом групи хворих, які отримували інформаційно-хвильову терапію, жодного випадку хіміорезистентного туберкульозу. Отже, дійсно, є всі підстави вважати, що інформаційно-хвильова терапія є хорошим, ефективним і надійним засобом, ну, не тільки попередження і формування хіміорезистентності, а, мабуть, і лікування хіміорезистентного туберкульозу. Тому я вважаю, що ми маємо продовжити ці досліди. На жаль, для мене виникло, Микола Дмитрович, питання, як контролювати дію апарату. У мене не було засобу, я провів лікування. Хворий, який, здавалось, повинен бути ефект хороший, пролікував три місяці, дивлюсь, каверна залишилась. Я беру апарат, пробую, і в мене таке враження, що, мабуть, я лікував впусту. Як його контролювати? Для мене це, це залишилось проблемою.
У мене теж таке було. А ми давали вам, що в три місяці раз треба робити да, ви ж рік не, не, не бачили.
Три місяці раз. Ну, це, мабуть, я тоді запам'ятував цю рекомендацію.
Так що
Оце такі мої висновки. Я вважаю, що фтизіатри мають користуватись, і ми, мабуть, треба якось нам піднімати питання, ставити, щоб це було якось оформлено, може навіть і наказом по Міністерству охорони здоров'я, щоб стало обов'язковим. До мене були дзвонки з Миколаєва, з Запоріжжя, я рекомендував сформувати кабінети. Чому? Тому що коли маєш один апарат, це дуже трудно. Бажання бажаючих появляється багато, а можливості обмежені. Треба Формувати кабінети, мабуть, фізіотерапевтичні з використанням інформаційно-хвильової терапії. Якщо ми це зможемо, якщо ми зможемо, скажімо, залучити нашу фтизіатричну службу до цього, то я думаю, що з туберкульозом у нас, мабуть, проблем буде менше. Но проблема залишається організаційно. Чому? Тому що я навіть своєму головному лікарю кажу, це мій учень, який був моїм студентом, кажу, Володимирович, організуй такий кабінет. Ну, а можливості приміщень нема, кажу, ну, і, і, і звичайно, виникла чисто організаційна проблема. Я думаю, що ми якось подолаємо її згодом, але мені б хотілося, щоб і інші повірили в те, що є ефект. Я думаю, що ми з киянами, в нас в унісон така, <laughs> така робота йде з кафедрою фтизіатрії Київського університету медичного. І я думаю, ми продовжимо цю роботу. Дякую за увагу.
Дякую, Анатолій Григорович. Дякую, все зрозуміло. Я вітаю вас з нобелівським досягненням. Я вважаю, що відновлення чутливості і поворот мікроеволюції в нормальне русло – це нобелівське досягнення, і ви самі, доктора наук, це знаєте. І я думаю, що е, е, пані Мойсеєнко, доктор наук, яка займається з іншими бактеріями, ви потім в виступах це скажете. От, я думаю, що ви продовжите. Відновлення чутливості нас цікавить і на різних, не тільки на мікобактеріях, а й на інших бактеріях, які нам будуть цікаві.